Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Час, коли ми зустрічаємось з вами для спільної молитви та роздумів над Словом Божим. Наше життя – непроста річ. Бувають злети і падіння, радості і печалі, щастя і горе, любов і ненависть. Цей список можна було б продовжувати, напевно, до безкінечності. Цікаво, а чому так відбувається? Чому, як тільки здається, що все прекрасно, обов'язково наступить чорна смуга, за якою вже й доброго не пам'ятаєш? Часто ми живемо надією, що щастя зовсім близько, ось тут, поруч. Лише потрібно простягнути руку, але ступаєш крок до омріяної мети, і вона раптом кудись біжить, втікає. А ти все наздоганяєш, все запевнюєш себе, що потрібно ще трішки зусиль. І тоді справді ти будеш найщасливішою людиною в усьому всесвіті, не те що на планеті. Все залежить від того, що для кожного з нас означає слово «щастя» чи поняття «бути щасливим». Для когось щастя – це мати багато друзів, хорошу компанію, але проходить певний час і в найтяжчі хвилини не допомагають навіть старі приятелі та товариші. Бути щасливим для когось – це бути в сім'ї поруч з коханою людиною. Але поступово, незадовго після весілля те щастя часто стає тягарем, клопотом. Уже й почуття не ті, щоб думати про прекрасне, а є тільки виснажливі думки про нелегке сімейне життя. Нерозуміння вдома, проблеми на навчанні, на роботі – все це поступово призводить до згасання надії, яка світлим промінчиком сяє в серці кожної людини. Коли здається, що весь світ налаштований проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру. Коли здається, що весь світ проти тебе, коли все йде з рук і в серці пустка й розчарування, є той, хто за тебе, хто лікує всі рани і обережно бере тебе на руки, і як свою дитинку пригортає, тримаючи міцно-міцно, так що ніякі життєві хвилі не вирвуть з цих обіймів. Це наш Спаситель, Ісус Христос, який, забираючи розчарування, дає надію, викорінюючи зло, вселяє в наше серце добро. Тільки Він здатен зібрати докупи розбите вщент твоє серце. Він той, хто тримає кермо нашого корабля, який у шторм, здається, йде на дно. Він ніколи не випустить зі своїх міцних рук. Лише потрібно повністю довіритися йому. Віддати всі свої переживання і проблеми всемогутньому Богу. Ось його слова, які записані в книзі пророка Ісаї.
Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Бо я, Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо разом з вами молитися, у нас є багато прохань від наших глядачів. Так, Любов з Кіровоградської області просить за сина Сергія, який алкозалежний, також за його дружину, якій дуже важко з цього приводу. Валентина з Донецька дякує всім, хто молився за її онука Андрія, у якого була проблема з спиною. Слава Господу, є покращення. Також вона просить молитися за її здоров'я, в неї перелом шийки бедра, вірить в силу молитви. Також Богдан із Закарпаття просить за рідних, які втратили чоловіка та батька Василя, у якого залишилося 5 дітей, сироти та дружина, щоб вони прийшли до Господа і щоб в цей складний час Господь підтримав їх. Коли ми разом з вами будемо молитися, давайте згадаємо і про цих людей. Наш Небесний Батько, сьогодні ми знову схиляємося перед Тобою. Наші серця, Господи, розуміють, що Ти один і лікар наш, і наш вождь, і наш утішитель у важкі моменти нашого життя. Ми молимось за наших глядачів, ми молимось за сім'ю, в якої помер батько. Ми молимося, щоб Ти потішив їх, Господи. Ми молимося за чоловіка, який алкозалежний, його дружина страждає з цього приводу. Ми просимо Тебе, Господи, нехай ці люди, які виявили бажання, щоб сьогодні ми молилися разом за них, нехай вони отримають від Тебе підтримку, допомогу, благословення і благодать. Будь з ними і з усіма нами в ці складні моменти нашого життя. В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь. Нехай Божа благодать буде і сьогодні з вами. А я, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви можете також телефонувати нам на телефони гарячої лінії. До побачення і Божих вам благословень.